Діти, в Україні триває тиждень безпеки дорожнього року. І ми з вами продовжуємо вивчати азбуку безпеки на дорозі. І знову до нас завітала на урок тітонька Сова. Привітаємося! з нами. Привіт, друзі! Ми з тітонькою Совою дуже раді бачити вас знову. Гірно, домовичку, всі в зборі, котик Яша Екесі, кішечка Сіма і собачка Буля. А, а я найперше прийшов. Тоді перше питання до тебе. Ти знаєш, що таке дорога і що таке транспорт? Ну, дорога це дорога, а транспорт це забув. Що ж нагадаємо й тобі, малятам, дорога в місті це найважливіша частина вулиці, по котрі їздять великі і маленькі машини, трамваї, автобуси і тролейбуси. Іншими словами, транспорт. Тепер вийдемо на хвилинку на вулицю. До речі, маленьким дітлахам виходити з двору можна тільки у супроводі дорослих, їхніх батьків, наприклад. А карети чи вози теж транспорт? На сучасних вулицях карети рідкість, та тим не менш, це теж транспорт лужовий. Для безпеки, пішоходів і руху транспорту вулиці розділяються на проїжджу частину і тротуар. Тротуари придумані спеціально для всіх пішоходів. А проїжджа частина для транспорту. Подивись домовичку. Тротуар вищий за проїжджу частину. Це ще для чого? Перш за все для того, щоб на нього не навмисно не заїхала автомобіль. І звичайно для того, щоб малята розуміли, де їм можна ходити, тримаючись якомога далі від проїжджої частини. А зараз давай разом з малятами спробуємо вгадати види транспорту. Це машина, вірно, легковий автомобіль. А ще бувають Вантажівки! Я знаю, це автобус і маршрутка. Мікроавтобус правильно. Ходімо далі до перехрестя. Ого, скільки транспорту. І багато смуг на дорозі. Така дорога називається багатосмуговою, а місце, де перехрещуються дороги і вулиці, називається перехрестям. Дивись, ось до нас наближається. Тролейбус! Вірно, а на протилежному боці по рейках їде трамвай і рейки трамвайні. Правильно. Мотоцикл, велосипед! От би зараз покататися! Поки не вивчиш правила безпеки на дорозі, вже зрозумів, тінкосово. Я буду старатися. А, ти чудово! До речі, запам'ятай, всі ці машини називаються наземним транспортом. А що є ще підземний? На ньому кроти катаються. <гум> Насмішив ти мене домовиня Підземний транспорт дійсно є. Це метро. Ходімо, подивимося. Зазвичай в метро люди спускаються, піднімаються такимось ескалатором. Деякі бешкетники ще не знають, що в метро теж є обов'язкові правила поведінки і безпеки. Під землею в спеціальних тунелях швидко їздять по рейках особливі поїзди, перевозячи пасажирів у різні райони міста. Можна цілий день кататися на підземній електричці. Можна тільки не самому, а у супроводі дорослих і, взагалі, метро та інший транспорт. Це не розвага. О. Куди ми приїхали, тітонько? я хочу показати, що таке водний транспорт. Це не тільки великі пасажирські судна і величезні танкери, але й маленькі моторні човни і. Яхти! Такі красиві з білими вітрилами. Прокотимося. А вже ж! На водному транспорті свої особливі правила безпеки. Запам'ятай, що бешкетувати категорично заборонено. Зрозуміло. Міло, Дивіться, друзі, літак, он він у небі. Літаки і гелікоптери це повітряний транспорт. Правила безпеки на повітряному транспорті теж треба знати обов'язково. А повітряна куля це теж повітряний транспорт. Звичайно. Они наш дворик. Час приземлятися. Отже, наша подорож на сьогодні закінчилася. Насправді вона тільки розпочинається. Попереду на нових уроках безпеки на нас чекає багато цікавого, корисного і кудемного. До побачення, малята. До нових зустрічей! Так, дітки. Мудра сова. Розповіла, які бувають види транспорту. Назвіть, які види транспорту ви запам'ятали. Вітя, вмикай мікрофон. Водний повітряний, наземний, підземний. Розумний і... Так, отже, трансп... види транспорту наземний, підземний, водний і. Повітряний. Так, розкажи, Ксюша, про який транспорт ти запам'ятала більше? Про підземний? А що саме у підземному транспорті? Що належить до підземного транспорту діти? Метро. Метро, так, добре. Веронічка, ти про який транспорт запам'ятала? Чи користуєшся ти наземним транспортом? Так. Так. Яким самим? До школи. На чому ти їздиш? Машина. Машина, так. Легковий автомобіль. Це і є наземний транспорт. Марту послухаємо. Прошу, Марту. Автобус я до нього в школу їжу. Так, і автобус це теж наземний транспорт. Ариночка? Машина. Так, автомобіль. Так, розібралися з наземним транспортом і підземним. А що таке діти водний транспорт? Що по воді рухається? Ксюша? Наводний транспорт – Це транспорт. Такий де на воді він рухається. Ну а саме, що по воді у нас рухається? Аріна. Корабель. Так, кораблі, яхти, човни великі і маленькі. Оце діти і є водний транспорт. А хто з вас літав на літаку? Літак, це який транспорт. Марта, говори. Я вже літала на літаку, і там нужно саме головне дати правила на аварійний виход і на все, і одягати ремень безпеки. Чудова відповідь. Отже. Літаки, гелікоптери, це Вітя, підкажи дівчаткам, як називається, що літає у повітрі, це Вітровий. повітряний транспорт. Повітряний. повітряний транспорт. І ви запам'ятали ще, що всі. Види транспорту мають свої правила і треба правильно себе поводити. І у літаках, як розказала нам Марта, і е, на яхтах, на пароплавах, якщо буде така можливість у вас відпочивати. Ну, а правила в автобусі, тролейбусі, в автомобілі, я впевнена, що ви знаєте. І їх виконуєте. Дуже добре. Ну, як сказала мудра сова, що у нас на цьому наші зустрічі не закінчуються. Ми з вами іще зустрінемося на наступному уроці безпеки. На дорозі. Цікаво, про що ж нам далі буде розказувати мудра сова. Хочете дізнатися? Ну, Тоді скажемо мудрі собі до побачення, до нових зустрічей. До побачення.